В студії Володимир Омельченко, Центр Розумкова, директор енергетичних питань. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Власне, у нас є кілька подій. Оця згадана, що хочуть націоналізувати так званий уряд автономії Чорноморнафтогаз, і вчорашній арешт Дмитра Фірташа у Відні. Складові суто енергетичні. От Чорноморнафтогаз, це технічно його можна приватизувати, тобто не приватизувати, а передати у державну власність Криму, нібито, націоналізувати, а потім продати. Чи це буде просто крадіжкою?
Ну, це чисто рейдерська схема, як ми бачимо, і це вже проходили в Росії неодноразово. Ви пам'ятаєте, коли фактично захопили рейдерським шляхом компанію ЮКОС, то спочатку приватизувала цю компанію так, так звана Байкал Груп, а потім через Байкал Груп ця компанія відійшла Роснефті. Да? Тобто, щоб не напряму, це фактично було скупка краденого. Да? Тобто, і на сьогодні теж, мабуть, така схема існує, що начебто націоналізує якась там влада, ніким не признана, не визнана Криму, тому що не зрозуміло, що це за влада. Вона є абсолютно нелегітимною, по-перше. По-друге, власність Чорноморнафтогазу, вона належить компанії НАК «Нафтогаз», тому що сто відсотків пакет, сто відсотків пакет Чорноморнафтогазу знаходиться в статутному фонді НАК «Нафтогазу». І, безумовно, це не буде відповідати жодним правовим нормам, не українським, не міжнародним. Але е, все можливо, коли йде гра по безпреділу, тоді дійсно існує така схема, коли хтось там, підставна фірма спочатку візьме під контроль Чорноморнафтогаз, а потім вже як російська компанія, «Газпром» чи хтось інший вже купить цю фірму, цю, як кажуть, Чорноморнафтогаз у цієї фірми підставки. Начебто буде все легально. Але я думаю, що якщо українська влада звернеться до Міжнародного суду, вона повинна виграти цей суд, і це буде такий величезний удар по тій компанії російській, що скупить, заволодіє.
Ну, там, окрім «Газпрому», хіба інші є?
Ну, можуть і інші хтось там, я не знаю.
Ну, хто? Дрібні, але вони теж, вони кишенькові, вони теж, в принципі.
Ну, можуть, да, такі вони ж все зараз, всі зараз кишенькові, і всі фактично не самостійні, вони знаходяться під політичною кришею. Нема значення, але е, справа в тому, що це дуже небезпечна гра для того, хто буде займатися купівлею краденого, для російських компаній, тому що Україна абсолютно зрозуміло виграє цей суд, і наслідки для цієї перемоги російської компанії будуть надзвичайно негативні і відобразяться і на рейтингах, і на капіталізації, і взагалі на престижу всієї, всієї Російської Федерації.
А Є така думка, її висловлюють там знову-таки в соціальних мережах, про те, що, ну, де інш, по-іншому збирати різні думки і різні там опінії, та? Що, власне, Росія окупує Крим, ну, намагається анексувати саме через Чорноморський е, шельф, який хоче забрати, в такий спосіб позбавляючи Україну альтернативних джерел енергії.
Ну, це одна із причин, не головних, але одна із причин, безумовно. Український шельф, я хочу сказати, які він має запаси, це п'ятдесят мільярдів підтверджених запасів, до двох трильйонів кубічних метрів це ресурси прогнозні. І розвіданість Чорноморського шельфу українського складає сьогодні всього чотири відсотки. Це фактично тера інкогніта для, для світової енергетики. І, в принципі, це один із найменш досліджених регіонів світу щодо е, вуглеводнів. І не виключено, що Чорноморський український шельф, особливо глибоководний, може е, опинитися в, так, в якості, як, наприклад, е, е, там, е, Північне море. Да? Тобто не виключено, що там будуть знаходитися і виявлені величезні запаси. Але для цим треба займатися. Ви знаєте, що Україна підписала угоду про розподіл продукції з консорціумом фірм на чолі з компанією Ені. І зараз все це незрозуміло, як буде проходити. Плюс я би хотів відмітити, що компанія НАК «Нафтогаз», фактично українська держава, профінансувала сотні мільйонів доларів на, а, а навіть мільярди на закупівлю платформ бурових. Да, це, знаєте, Петро Годованиці Незалежність, так звані вишки, вишки, да, вежі Бойка.
Вежі Бойка.
І е, видобуток газу почав стрімко зростати. В тому році він зріс на сорок відсотків порівняно, порівняно з дві тисячі дванадцятим роком. І в цьому році очікується ще зростання десь на тридцять відсотків. І фактично в цьому, в цьому році вже компанія «Чорноморнафтогаз» вийде на видобуток два мільярди кубічних метрів на рік. І це, це, це фактично дасть можливість повністю забезпечити Крим ресурсом Чорноморнафтогазу на сто відсотків і бути незалежним від материка. Я думаю, що цей план по окупації Криму, він був давно опрацьований, і не дивно, що так старався і Бойко, там інші, як кажуть, лобісти російських інтересів в Україні, щоб закупити ці вишки і не залежати, щоб Крим не залежав від материкової України в енергозабезпеченні.
Але ж говорилося, що це унезалежнює цілу Україну, а не лише Крим. Розумієте? Чи може Крим, ну, з газом зрозуміло, але питання електроенергії, води ще стоїть.
Ну, всі зрозумі-, всі знають, що Крим не є самодостатнім з, з точки зору забезпечення електроенергії. Він може максимум там на п'ятнадцять-двадцять відсотків сам себе забезпечити. І фактично є проєктом прокладання кабелю відповідного з Рос-, з Кубані, да.
Ну, як швидко його можна прокласти, там електроенергію і...
Але це, але це, але це дуже дорого і це не так ш-, швидко. В принципі, я думаю, що Україна не повинна переривати електроспоживання Криму, тому що від того ніхто не виграє, буде погано кримчанам, да, людям звичайним, Путіну і кремлівським, так сказати, пулу кремлівському, йому буде все рівно, чи будуть там кримчани світом, чи не будуть.
Ну, зі світлом, знов-таки, в соціальних мережах є е, фотографії навіть цих генеруючих станцій, які були задіяні в Сочі під час проведення Олімпіади, і що вони готові їх туди доправити в, в Крим.
Да.
Це, ну, це альтернатива енергопостачанню з, з боку України через перешийок, тому що іншого ніякого немає. Через Керченську протоку там немає ні ЛЕП, ні, ні підводного дроту, нічого. І е, найнагальніше питання насправді для Криму – це питання постачання води. Тут, тут взагалі без варіантів, наскільки я розумію, альтернативних.
Ну, я знов кажу, що не слід України.
Ні-ні, я не питаю, слід чи не слід.
Да, да,
Там живуть люди, ми це розуміємо.
да.
Там живуть, не всі там однакові живуть, і не всі хочуть і прагнуть в Росію. Ми це розуміємо. І я не кажу, що давайте прикриємо воду. Це, знаєте, таке побутове рішення там на кухні могло б бути, а от ми вам води не дамо. Так само, як росіяни постійно говорять стосовно України, ми вам газ перекриємо. Е, чи є альтернатива в Криму водопостачанню з України? Бо, не дай Боже, може щось статися, перерватися водопостачання в результаті теракту, я не знаю, або якогось іншого, хто знає, що в голові у того Беркуту, який там безчинствує зараз на перешийку.
Ну, на сьогодні це критичне питання для Криму, і воно не може бути вирішено в найближчий час. Я думаю, що дійсно це, якщо відбудеться така ситуація, це для Криму буде надзвичайно потужний удар, від якого він, мабуть, не зможе одуж-, в-, одужатись і взагалі.
Ну, спріснення води, наприклад.
Ну, є технології, але вони дуже дорогі. Це, в принципі, питання вирішуємо, але скільки це буде коштувати, да? Тобто є мембранні технології, які там розробляються і використовуються там в арабських країнах, але це все дуже і дуже добре, дорого, і вода буде для кримчан просто золота.
Угу, зрозуміло. Ну, тепер до питання про Фірташа. Е, хоча Сполучені Штати заявили, що це ніяк не пов'язано з останніми подіями в Україні, але е, чи може бути це варіантом е, впливу в такий спосіб Сполучених Штатів на Росію, на «Газпром»? Тому що «Газпром» – це найчутливіше місце у Володимира Путіна, Володимира Володимировича Путіна. Тому що, власне,
Не тільки «Газпром», там є і «Роснефть», і інші там цікаві активи, да.
але Фірташ пов'язаний з «Газпромом».
Да, ну, безумовно, ця людина багато чого знає, і не тільки е, слід боятись, що він заговорить росіянам, але й деяким із наших і депутатів, і бізнесменів, і політиків, в тому числі Віктор Андрійович Ющенко. Це теж достатньо небезпечно, щоб ця людина заговорила. І, безумовно, американці захочуть використати його інформацію з метою тиску на той же «Газпром», на оточення Путіна, зрозуміти, як працюють схеми, які корупційні зиски хто мав. І це дуже потужне знаряддя насправді. Але, наскільки мені відомо, сьогодні австрійський суд під залог там сто п'ятдесят мільйонів доларів чи євро відпустив пана Фірташа.
Дякую вам за коментарі.